Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал. Сьогодні ми з вами знову розглядаємо RollerCoin і події, які зараз тривають. Тож готуйте собі щось смачненьке і поїхали! Нинішня ситуація в країні трошки вносить смуту в мій розпорядок, і на цю, на цей тиждень я не знімала відео про принтшопи, тому що світло вимикається набагато частіше, ніж в мене встигають зарядитись мої девайси. Тому я просто фізично не можу поки цього зробити. Але хом'як дозволяє мені знімати відео, тому швиденько зараз зробимо огляд. В мене вже кімната новорічна, я вже... Ой, що в мене? Ось так. В мене вже стоїть ялинка, і зовсім скоро у нас з вами починаються події, присвячені Різдву. Я так думаю, що будуть якісь прям тематичні, можливо, адвент-календар, можливо, спалювання. Наразі в мене інформації ніякої такої немає, але можу сказати тільки те, що завтра у нас буде з вами пазл. Ой, не завтра, в п'ятницю. Е, вибачайте, в п'ятницю буде у нас з вами пазл, і тому припасіть деталі на випадок того, якщо у нас з вами все ж будуть завдання про е, мерч, і ви тоді зможете або виконати всі завдання з крафту деталей, або непогано на цьому заробити. Так, давайте швиденько поглянемо, що у нас зараз з вами активно. О, кібербокс, він ще триває одну годину, звісно, що коли вже вийде відео, ви цього не побачите, але для історії я це збережу, що бокс був за чотирнадцять догі, і можна було отримати ось такі, е, таке наповнення. Так, це ж все? Ні, не все, ось тут ще багато всього. І це ми залишимо з вами для історії. Так, міні-івент. Він триває ще один день, пов'язаний він з крафтом здебільшого. Ми теж зараз перейдемо. Всі деталі, всі нагороди, які ми отримаємо на перших рівнях, ми можемо з вами їх використати в крафт-офері. Так, давайте подивимося на табличку нагород. Так, ось наша табличка нагород. Piero нам її люб'язно приготував. І ось я про ці майнери кажу, що вони всі у нас беруть участь у крафті. Наразі е, такі, е, кількість поінтів не досить мала, тому, напевно, я навіть не зможу забрати другий, тому що в мене якось так не виходить. А далі в нас майнери ось такі. І давайте тепер подивимось е, на розпродаж. Розпродаж завершується також за одну годину. Він був не досить привабливий для історії, я його збережу. Тут у нас е, всі е, нагороди за крипту представлені, і, і, і мені здається, що немає нагороди за rlt. Ой, що немає пропозицій за rlt. <clears throat> І так воно і є. Е, так, через годину завершується, тому я раджу вам зайти подивитись, що е, представлено на розпродажі звичайному. Так, крафт офер. Про це я вам кажу, що тут у нас е, Два майнери участвують в рецепті. Я скрафтила ось цей майнер собі, у нього два з чимось бонусний відсоток. У цього, я думаю, теж класний бонусний відсоток, тому якщо у вас є змога, скрафтьте його, рецепт досить невеличкий, а такий майнер на поличці буде дуже файно дивитись. Ну і при спалюванні потім також піде в загальний залік. Так, ще два дні. Так, мені здається, що це всі події до кіберпонеділка. Так, крафт ми також з вами розглянули. І ще, мені здається, був хом'як на продажу, але я вже не встигла, він завершився. Так, у нас з вами оновили нагороди за блок, і від сьогодні це вже ось такі показники, тому врахуйте в своїх стратегіях. І давайте подивимося, що там у нас з загальним, загальною потужністю. Вона зростає і зростає. І наразі у нас ось так майнінг розподілився. Тому м- я вже не можу вам сказати, що найвигідніше тут майнити, тому що майже все вийшло на один той самий рівень. Єдине, що все ж таки трон зараз досить скаканув в ціні і всі перемкнулись на його добуток. Тому е, наразі трон я б не радила. Ну, це лише моя суб'єктивна думка, що е, трон, ваша частка від добутку трону буде м, трохи занижена, ніж якщо ви оберете якусь іншу монету. Форма депозит, яку я анонсувала в попередньому відео, закрилась, і там були депозитери. Зараз ви бачите скрін тих учасників, які отримають десять відсотків від е, своїх депозитів. Про нарахування на ігровий баланс я повідомлю в нашому чаті додатково, ну і так само в відео. Так, нагадую ще раз, що у нас у п'ятницю планується пазл, і мені ще здається, що тенденція така, що кожної п'ятниці тепер буде пазл, тому зауважте це і можете, оскільки в завданнях у нас не так часто з'являється крафт деталей і всього іншого, то краще приберігайте деталі саме до п'ятниці. Ви тоді зможете їх або вигідно продати, або вигідно виконати умови. Це завдання у нас на сьогодні. Я виконала трошки ігор для того, щоб мій комп'ютер не злетів з останнього рівня. А так вже є така тенденція, що перше завдання у нас тасквол, далі у нас обмін або витрата rlt, і далі в нас по іграх. Ну, і наостанок я хотіла вам нагадати, що завершується вже сезон. До завершення сезону залишилось всього сім, ну, шість днів, давайте враховувати вже шість днів. Я зараз на тридцять третьому рівні і щось мені підказує, що, напевно, без покупок сезу-, без покупок рівнів я не зможу дійти до кінця. Я ще подивлюсь, чи вартує воно того. Ось цей рівень мені прям терміново треба забрати. А далі я не знаю, можливо, я вже й не буду купувати, тому що ці майнери мене не цікавлять, вони в мене всі валяються в інвентарі для того, щоб використати їх в фінальному крафті, якщо на це буде в мене змога. Якщо ні, потім все піде в спалювання або щось виставлю на продаж. Зараз вони взагалі за безцінь продаються, тому і це мені не вигідно. А ось цей майнер, звісно, я б хотіла і закрити би свій сет останній, але якщо в мене не вийде, ну, тобто витратити сімдесят rlt, щоб, чи п'ятдесят rlt, щоб докупити всі-всі рівні і отримати ось цей майнер, коли у нас з вами кожна подія, і там вже майнери, які мають і чотири тисячі пітахешей, і шість, і, ну, тобто не вартує воно того, тим паче, що вони мені не подобаються, ці інопланетяні. Не люблю я цю тематику космосу. Отже, така ситуація. І найголовніше, ер ес те – це у нас з вами сезонна монета. Наприкінці кожного сезону великі баланси будуть анульовані. Тобто не збирайте їх тисячами, витрачайте на деталі, витрачайте на бокси, витрачайте на що завгодно, але не тримайте. Малі баланси, як у мене в тому, в тому сезоні було, що в мене там було десь дев'ятнадцять ер ес те, вони чомусь залишились на рахунку. Не знаю, з чим це пов'язано, але якщо великий баланс, стопудов він буде анульований. Тому е, зауважте це і витрачайте ер ес те, не зберігайте їх до кінця сезону. В останній день необхідно буде їх всі витратити. Я, звісно, що буду цю інформацію ще дублювати не один раз і в чаті, і в наступних відео теж повідомимо. Але все одно сказати вам це мало. Дякую, що подивились відео зі мною. Поставте лайк, дізлайк, напишіть будь-який коментар, підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Все це допомагає підтримувати і розвиватись е, український YouTube. Дякую за все, обіймаю і до нових зустрічей!